Прийомна, це санвузол, це приміщення буде офісне, і оце денне перебування закінчується. Десь теж ставиться броньована двері, і та вся частина, вона йде як для проживання, як вона буде, як для квартири.
Закрита.
Там є у нас кухня, є дві спальні, душова, санвузол, пральня, перелік всіх приміщень, які необхідні для комфортного проживання.
Ну, зараз знаходимося в приміщенні, яке є комунальною власністю, із якого ми ведемо роботи, капітальні роботи по ремонту цього приміщення під денне перебування осіб, постраждалих від сімейного насилля. А також в цьому приміщенні будуть кімнати, кризові кімнати, так називаються, де люди зможуть навіть проживати, тимчасово проживати в цьому приміщенні. Для чого? Згідно програми, міжнародної програми, ведеться перш за все фінансування по ремонту, це не з міського бюджету. Чому в Павлограді? Ну, тому що Павлоград вже завоював відповідний авторитет не тільки в Україні, а й в світі, тому що ця програма і фінансується з різних бюджетів, фінансується і урядом Канади, фінансується і урядом Великобританії. Тобто країни, які фінансують такі проекти, вони розуміють, для кого вони фінансують. Тобто Павлоград вже є, довіряють і міжнародні наші партнери. І такі кімнати, такі приміщення, вони необхідні, тому що насилля в сім'ї в нашій країні, на жаль, особливої уваги ніхто не приділяв. Але треба для того, щоб якось проводити роботу в подальшому, треба на моменті, коли відбувається насилля, треба припинити його. Тобто розірвати дві сторони і десь треба когось розмістити. Тому це буде так, я так роз'яснюю своїми словами, для того, щоб люди розуміли, для чого це, для чого воно робиться. По цій програмі рік іще благодійна організація, міжнародна організація буде проводити фінансування персоналу, утримання цього об'єкту, а потім ми вже приймемо до комунальної власності і вже самі будемо вести цю діяльність в нашому місті. Ну, можливо, колись і не тільки в нашому місті, можливо, і в регіоні, тому що це послуга, яка повинна надаватися людям, тим, які потребують цієї допомоги. Результат, я думаю, що буде, зараз проводимо, ми ще подали листи на фінансування з державного бюджету на закупку обладнання, меблів по програмі. Ну, ремонтні роботи обіцяють закінчити до кінця серпня, можливо, навіть раніше, да, закінчать роботи, а потім вже почнемо обладнувати. Ще раз хочу звернути увагу, що Практично ні копійки бюджетних коштів на цей проект не виділяється. Це все завдяки роботі громадських організацій, благодійних організацій, які беруть участь в фінансуванні цього проекту.